Вітаю! Перше живе коло з дітками від 7 до 11 років у нас було про хаос і космос. Про хаос як розлад, таку незібраність, безпорядність, <laughs> неусвідомлення, страхи. І космос як лад, порядок, гармонію, усвідомлення, чистоту, тишу, чесність. Протягом нашого спілкування цей стан хаосу і космосу всередині нас, він змінювався. І ось в кінці я запропонувала їм одну практику. Сказала, що це буде за зразком, але відчуваємо свій хаос і космос. Якщо чомусь треба дати місце, даємо цьому місце. Якщо не виходить за зразком, а відбувається творення чогось свого, даємо цьому, проживаємо це, даємо цьому можливість бути. І ось у мене було спостереження за дітьми. Да, ми проговорили, що те, що я бачу навколо, створюю я сам. Те, що мені не подобається або подобається, це в навколишньому світі є в мені, бо все є наше відображення. І ось я запропонувала цю практику для того, щоб ми поспостерігали за собою і спрямували увагу на те, що коли відчуємо космос, у вас не буде страху, не буде невпевненості, що ви не можете щось зробити. У вас вийде ця зірочка, ми робили зірку з хаотично розкиданих хвоїнок від сосни. І ось одна дитина мала в собі багато хаосу. Він проявлявся і в рухах, вона ніяк не могла увійти в лад і бути в покої. Проявлявся хаос і в говорінні, в таких жартах, в тому, що вона чіпала і відволікала інших від тих, хто був зосереджений на своїй роботі, взаємодії з хвоїнками. І постійно повторювала ця дитина: у мене не виходить, допоможіть, у мене не виходить, допоможіть. І я продовжувала говорити: направляй волю на свій космос. Як тільки космос буде всередині тобі, в тебе, у тебе все владнається, бо лад буде відображатись у твоєму ладнанні з предметами. Допоможіть, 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 у мене нічого не виходить, продовжувалося це послання з розхитуванням, з чіплянням до інших дітей, до якихось говоріння, придумування таких жартів. І поступово я казала: ми всі тобі допомагаємо, ми всі сидимо поряд з тобою. До кожного з нас ти можеш підійти, подивитись, як ми це робимо. Завдання було дуже легке, тобто воно не містило в собі якоїсь складності, треба було просто владнати, увійти в лад, увійти в свій космос, створити космос всередині. І ось було це продовжування. У мене не виходить, допоможіть. І знову і знову я повторювала: направляй свою волю, відчуй космос, у тебе все вийде, все владнається, ми всі поряд з тобою. Підійди до кожного, подивись, як ми робимо, поспостерігай за нами, ми всі цим тобі допомагаємо, ми всі поряд з тобою. І ми в цьому спокої продовжували. Поступово такий космос утворювався в нашому колі, і ця дитина спочатку владнала свої рухи, направила увагу, потім перестала кидати жарти, тобто її розум увійшов в лад, в гармонію. Знайшла того, за ким можна поспостерігати, і зупинились ці прохання: допоможи, допоможи, я не можу, я не знаю. І створилась зірка. По-своєму свій космос. Дитина створила свій космос, як тільки владнала, війшла в лад, її тіло, розум, емоції.
Космос створив космос. Те, що в нас всередині, має відображення в тому, що ми творимо і бачимо. І ще я підсвітила цій дитині, що все, що вона казала про школу, що їй не подобається, що мене чіпають, мене відволікають, якісь тупенькі жарти кидають, б'ються. Все це вона проявляла в цьому колі нашому. І поступово, коли все владналося і увійшло в таку гармонію, тишу і лад, ми знову поспостерігали за тим, що дивись, що всередині тебе, те й навколо. Ти не кидаєш жарти, і жарти ці тупенькі не йдуть до тебе, не відображаються тут в колі. Тебе ніхто не чіпає, не б'є, не відволікає, бо ти сам, сама відволікала інших. Все йшло від тебе. Тільки ти увійшов в гармонію, все навколо стало таким прекрасним, добрим, легким, спокійним, врівноваженим, космічним. А наступна зустріч у нас вже в п'ятницю. Ми продовжимо пізнавати космос всередині, космос навколо і давати місце хаосу, якщо йому потрібно буде проявитися. До зустрічі! З любов'ю до вашого хаосу і до вашого космосу.